У нашій галактиці є 72 рівні творців, вверх по ієрархії з того місця, де ми перебуваємо. ЗІКХАРАТ, Священна книга Одкровення, Шлях Заталх, Становлення касти воїнів. Зараз, із того місця, де перебуває ваша планета Амброзія, у вашій галактиці Захмеш, є 72 рівні вверх по ієрархії творців. Ви умовно на рівні 1. Після кожного великого вторгнення демонів, глобальної жатви, ЗАТАХАШ, буде Oбрано оборонців, воєначальників, які будуть підніматися вверх по ієрархії та обороняти уже більшу кількість світів, більшу кількість зоряних систем. Зараз обрано та буде обрано верховних воїнів, які будуть організовувати оборону для двох рівнів – вашого та на рівень вище. Відбудеться 72 обов'язкові глобальні жатви ЗАТАХАШ. Це займе біля 2,5 трильйонів років, після чого великої жатви можна буде уникнути, виконавши ряд умов, найголовніша з яких – випередити у рівні розвитку місцеву армаду демонів. Таким чином, усі рівні, усі творці та творіння пройдуть, хоча б раз, через ЗАТАХАШ. Молоді світи будуть проходити його поступово, досягнувши потрібного рівня розвитку. Кожен воїн із молодих світів зможе піднятися вверх по ієрархії, якщо буде достойним та буде обороняти не тільки свій світ, але й світи старших творців. Ви усі велика родина, тож усюди вам будуть раді, та усюди ви будете як вдома. На воїнах Заталх та ангелах лежить велика відповідальність за захист усіх вас від темних сил руйнації. Проте кожен з вас буде робити свій вклад у перемогу. Ви будете досліджувати, розвивати технології, медицину, створювати усі умови для процвітання цивілізації, створювати усе необхідне для своїх захисників, робити свій важливий вклад у вище благо.